Сьогодні ми трохи більше поговоримо про логарифм, у якого в основі є число Ейлера. Ну і перед цим я вам нагадаю, що число e у нас дорівнює приблизно дорівнює два кома сімдесят один і так далі, там дуже багато чисел після коми. Ну і про це число ми трохи детальніше говорили раніше, звідки воно з'явилось і для чого воно взагалі існує. Ну і, власне, в цьому відео мені трохи треба буде ваша допомога. Мені треба, аби ви знайшли у себе калькулятор. Найпростіше, напевно, це буде зробити на вашому гаджеті. І в цьому відео, в кінці відео, нам, власне, знадобиться калькулятор. Ну і я хочу обчислити значення ось цього логарифму. І, можливо, округлити відповідь, наприклад, до найближчих тисячних. Але почнемо ми трошки з іншого. Для мене важливо, щоб ви розуміли, що коли у вас в основі логарифму є якась буква, це не так страшно. Число Ейлера треба сприймати як число пі, тобто це просто якесь число. Тобто, коли ви бачите логарифм з основою e від шістдесяти семи, думайте, що це те ж саме, що логарифм з основою два кома сімдесят один від цих же самих шістдесяти семи. Ну і я пропоную переписати ще ось цей вираз. Якщо ми тут дорівнюємо х запишемо, ми можемо переписати його як e в степені х дорівнює шістдесят сім. Це крок, який ми робимо майже в усіх відео, для того, щоб ви краще звикнули до того, що таке взагалі логарифм. Але насправді позначення логарифм з основою e ви майже не зустрінете, оскільки цей логарифм зустрічається настільки часто, що для нього вигадали окреме позначення. І це позначення – це в нас L N. І чому саме L N? Оскільки це у нас називається натуральний логарифм. В англійській мові є слово nature, natural logarithm, і, власне, L логарифм, N натуральний. І це у нас заміняє позначення логарифм з основою e. Саме тому наше позначення логарифм з основою e від шістдесяти семи можна записати як натуральний логарифм від шістдесяти семи. Тому не лякайтесь, коли ви побачите десь L N. Ну і тепер нам все, що лишилось, це використати ваші калькулятори. У вас має бути десь кнопочка, яка, власне, так і виглядає L N. Це в нас натуральний логарифм. І нам треба порахувати натуральний логарифм від числа шістдесят сім. Я це зараз зроблю на своєму калькуляторі, і я пропоную вам зробити це на своєму.
Отже, у нас вийде приблизно чотири кома двісті п'ять. І насправді це досить таки логічно. Чому? У нас число Ейлера знаходиться між двійкою та трійкою. два в четвертому степені – це в нас шістнадцять. три в четвертому степені – це в нас три на три на три на три, тобто дев'ять на дев'ять, тобто вісімдесят один. Ну і у нас тут вийшов результат не дуже далекий від четвірки. І, власне, шістдесят сім знаходиться десь на цьому проміжку між два в четвертому і три в четвертому. Ну і це виходить досить логічним, оскільки е у нас якраз таки між двійкою та трійкою.